Всім вітання. Бусічка передає теж. Каже, добрий ранок. Каже, мама вже досвіта була і на базарі, і в магазинах. Вже купа всього принесла. Я вже там нові цибульки посадила, потім вам покажу, які квіточки розцвіли вже. На балконі Буся. От, що вже в нас появилося? Румбарбар. Так і буде по-французьки румбарбар. Трошки інакше. Так, почнемо з Лідла. Сьогодні в нас була там акція, друга пачка була мінус шістдесят відсотків, якраз капсули такі, як нам треба до нашої машини. Вийшло, що ці капсули коштують разом двадцять п'ять тридцять два мінус сім шістдесят один сантим, ну десь вісімнадцять євро. сто штук, це недорого, це євро вісімдесят за десять штук, це дуже добре. І ми дуже любимо цю марку. От, Рістретто, Експресо одинадцять. І ще сьогодні в Лідлі я купила дуже добре німецьке морозиво. От таке. Я дуже люблю німецьке морозиво, воно мені нагадує наш пломбір. Так, огірочки я там купила отакі, сметанку і цибульку. Фарш, ні, фарш то на базарі. Буся. Так. І ще, що я купила швепс. Я дуже люблю оцей і дуже мені подобається цей смак. От тут що тут є? Памплемуст. От бачите, є, що ще є? Лимон і мандарин. От таке. Дуже добре мені оце подобається. Іменно це. Оцей швепс дуже добрий. Бачите, він тут з натуральними частинками, то не видно добре. Буся заглядає. От за оце багато не купляла. Сметанка, крем-фреш тридцять відсотків я купляю. Похожа до нашої сметанки. По п'ятнадцять то як кефір. І я заплатила разом двадцять п'ять сорок. Це два сімдесят дев'ять, це не дешево до ці морозива, але вони дуже добрі. Цієї марки. Мені дуже подобається, в Лідлі я купляю. Цибулька, писала, що це ізраїльська. Коштує євро сімдесят дев'ять півтора кілограма. Сметана євро вісімдесят два. І ці маленькі огірочки, бо все теж тут є, євро двадцять дев'ять. Отака закупочка була в Лідлі. Ще покажу, що на базарі купила. Так, оце шість тридцять один по одинадцять дев'яносто, це є натуральний фарш. От як вони гарно мені запакували, це фермерів я купляю. Я була сьогодні в іншому базарі.
Не з іншої сторони, не з правої, а з лівої сьогодні. У нас по днях базар в Жонвілі то в четвер і в неділю, а Мізон Альфор то отут біля мене, то середа і субота. І мені там краще подобається, бо там дешевше. Зараз побачите. Бачите, тут я купила по одинадцять дев'яносто натуральний фарш. А в нас на базарі отут з правої сторони в Жонвілі в неділю, то по п'ятнадцять я бачила. Щось типу такого. І оце за овочі і фрукти я заплатила шість тринадцять. І що я купила? Капусту два євро, євро дев'яносто дев'ять молоденьку. Кавун. Там не по євро дев'яносто дев'ять, а по євро п'ятдесят. От. І вийшло, що по євро п'ятдесят на два двадцять шість. Кілограм п'ятсот п'ять. Так. Це у нас ревінь румбарбар три дев'яносто п'ять вийшло на євро сімнадцять, оцих три штучки. Це у нас кріп сімдесят п'ять сантимів і капуста євро дев'яносто п'ять. І разом вийшло шість тринадцять. Що оцей фарш, що оці овочі, фрукти, чотири штуки, вийшла однакова ціна. Бачите, шість тридцять один, навіть фарш дорожче, шість тринадцять. І там двадцять п'ять євро. Ось така невеличка закупка. Кавуни появилися, напевно, Марокко чи звідки. Може, Ізраїль. От цибуля Ізраїль. От така, отака закупочка невеличка. Піони розцвітають. От. Каву по гарній ціні купила, морозиво, все, що треба, все, що планувала. Так, Бусічка. Добре, зараз вам ще квіточки покажу. Покажу основну квіточку. Так, Бусічка, ти вже грієшся на сонечко. Вже гріється на сонечко. Гербери тогорічні будуть цвісти, вон якась розова, оранжева. Правда, Буся їх під'їдає вон. І це, напевно, біленька. Буся. Бусічка, Бусічка. Вже не трогай мене. Ялиночка наша відживає. Дивіться, як вже відживає. І дивіться, які розові і білі квіточки в нас виросли. І жовті, але вони вже відцвітають. Давно вам не показувала. Але будуть ще, я знов посадила. Отам посадила все нове, і риси, всі-всі квіти вже відцвіли. Тюльпани, все повідцвітало. Тепер нові я там насадила. Багато різних цибульок. І отут насадила, вже щось росте, сходи. Це не папоротник. Це трохи є тогорічного кропу. Всякі квіточки якісь сходять. Дивіться.
І тут. Дивіться, яка краса. Неймовірна. Тут навіть два. От це попугайчики, папушки літають. Дивіться, які чудові. Але їх, їсть їх якась мошкара, але я куплю. У мене закінчилося постійно ті мошкари. Ось оце щось таке вилазить цікаве. Тут якийсь гігант вилазить. І ще щось такі різні. Я вам зараз покажу, які я насадила. А це волошки, це з насінинки. І дивіться, бачите, вже одна відцвітає. Отут жених у нас цвіте під ялинкою. Ще там були квіти. О, бусічка. Душно йому там, душно. І дивіться, як там гарно зацвіло. Там теж багато бульбочок різних, ті жовті вже відцвіли. Дивіться, як гарно цвітуть. І в нас скоро зацвіте олив. Скоро в нас зацвіте оливкове дерево. Дивіться, як гарно. Як пусто, я його переставила з того куточка. О, бусічка, тобі душно, та? Мама мені душно, каже. Сюди. Більше в тінь. Хоча в нас всюди тінь. І дивіться, як рясно. Тут йому більше місця просто. Не знаю. Це того року мені дочка на День матері подарила таку оливку. Вона була маленька, от дивіться, як виросла. Буде в нас оливка. Це кліматіси вже деякі відцвіли. І я дуже тішуся, бо того року вони не цвіли, це позаторічні, а цього року, дивіться, зацвіте, напевно. Це біла, така дуже чудова квіточка. Ще є розова, не знаю. Це милорічні. Того року ні, то ще поза того року. І тут теж є, здається, пуплінка. Це розова і біла. Були дуже гарні кольори. Це гортензія буде цвісти, лілія, одна, друга. Дивіться, як в мене ще цей вазонок зацвів. Один і другий цьогорічний, що я купила. Забула, як його звати. Воно гарно в'ється, я потім попідв'язую і буде ще з цієї сторони, так як з того року воно гарно перезимувало. Можливо, тут десь пише, як звати. Ні, нема листочка. Тут такі квіточки дуже гарно пахнуть. Ну, шкода, що не передає. Вони гарно перезимували. Такі квіточки. Це яке чудове.
Розочка теж буде цвісти. Ця пальмочка прийнялася, що я була тоді на розпродажі купила. Я думаю, це то шість вазонків вийшло. Це розочка, яка буде цвісти. Це того року Веронічці якийсь хлопець подарив. Я зберегла і дивіться, вона буде цвісти. Кліматіс. Я дуже тішуся, що він відновився. Дивіться, скільки буде пуплінки. Ну це буде таке гарне, якщо це біла або розова, великі такі, бо ці маленькі якісь кліматіси, квіточки. А це такі величезні. Ну тут щось не видно, що будуть величезні. Він теж така квітка була одна розова, одна біла. Дуже гарні. Я хотіла ще такого купити. Кліматіса не було, були інші. От скільки є. От ця відновлюється магнолія. Оливка. Буся сів на своє місце до сонечка. У нас біля одинадцятої ранку. Я вже була і на базарі, і в магазині. Зранку то добре ходити. Є вибір. От гвоздику він погриз, гвоздика вон вмирає. Так, Буся. От оце, дивіться, як пустило це все з того, з тої композиції, що я була купила за євро. Єдине, що то це я не, не дуже я з ними дружу. А отут як гарно. От оце з тої всієї композиції шість вазонків. Дивіться, як гарно буде цвісти. Тільки Буся трохи підкушує. О. Ну, що він зробить? Їсть, їсть листки. І тут, і тут. То таке трохи нечемне. Каже Буся, всім гарного дня, всім цьом папа. Та Буся, каже, давай цьом, цьом папа. Каже, бізю, бізю, ти француз наш. А? Та Бусечка, Бусечка, Буся. Не люблю зніматися. Всім гарного дня. О, ківі буде цвісти наше. Буде мати плоди. Ще хотіла папужки вам показати. Вони парами літають, але щось не бачу, де вони є. Все, всім гарного дня. Всім па-па.